Вітаємо на каналі Колекціонер Кривбасу. Продовжуємо знайомитись з обіговими монетами України. 27 квітня 2018 року Національний банк України ввів в обіг монети номінальною вартістю 1 та 2 гривні. Ці монети знаходяться в обігу разом із монетами номіналом 1 гривня старого зразка та банкнотами номіналом 1 та 2 гривні попередніх років виготовлення. У той же час НБУ припиняє друкувати банкноти номіналом 1 та 2 гривні. На нашому каналі Колекціонер Кривбасу є відео про монету номіналом 1 гривня зразка 2018 року. Запрошуємо переглянути. Вага монети номіналом 2 гривні зразка 2018 року 4 грами. Для порівняння, монета номіналом 1 гривня старого зразка майже вдвічі важча, її вага становить 6,8 грама. Розглянемо монету номіналом 2 гривні поближче. На аверсі зображено малий державний герб України, в обрамленні давньоруського орнаменту написи «Україна 2 гривні», а також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Рік карбування. Гурт Рифлен. На реверсі розміщено зображення великого князя Київського Ярослава Мудрого та круговий напис «Ярослав Мудрий». Монета є дійсним платіжним засобом України та обов'язкова до приймання без будь-яких обмежень за її номінальною вартістю до всіх видів платежів, а також для зарахування на рахунки, вклади, акредитиви та для переказів. Обігова монета України номіналом 2 гривні зразка 2018 року карбувалась для обігу і наборів підвищеної якості для колекціонерів. Ви бачите тираж і вартість монети по каталогу «Монети України» Максима Загреби. Спасибі за увагу! Будемо вдячні за лайк та підписку. А щоб не пропустити наші нові відео, натискайте дзвіночок. До нових зустрічей на каналі Колекціонер Кривбасу.